Доброго дня, шановні учні, ми з України продовжуємо вивчати закономірності успадкування ознак. Ми вже познайомилися з усіма трьома законами Менделя, з'ясували, як успадковуються ознаки, якщо вона одна, якщо їх декілька, як відбувається розщеплення, власне кажучи, і навчилися навіть складати схеми схрещування. А сьогодні, продовжуючи тему успадкування ознак, ми маємо з вами з'ясувати, як же відбувається взаємодія генів в інших випадках, які ми з вами до цього не розглядали. Отже, тема нашого сьогоднішнього уроку – взаємодія генів. У попередніх темах ми з вами розглядали вплив одного гена на розвиток однієї або декількох ознак. Але, як правило, фенотип та ознака, тобто зовнішність, є результатом взаємодії одразу декількох генів. Що це означає? Що на одну ознаку може впливати не один ген, а два, три і більше. Тому сьогодні на уроці маємо розглянути ситуацію, коли на розвиток однієї ознаки впливають декілька генів. Да? Тобто одна ознака кодується декількома генами. Не один ген кодує там декілька ознак, да? А навпаки. Давайте для цього проаналізуємо певний біохімічний шлях, який відповідає за синтез деякої кольорової речовини. Ця речовина є пігмент, який надає забарвлення квіткам. Дивлячись на цю схему, вона нам ілюструє утворення червоного пігменту. Утворення пігменту, згідно з заведеною схемою, відбувається в два етапи. В два етапи. На першому етапі каталізує, ката, каталіз здійснює фермент Е один. Припустимо, що цей фермент Е один кодується геном А велике, а фермент Е два геном Б велике. При цьому для кожного з генів є дві алелі: домінантний алель, який позначається великою буквою А, і рецесивний алель, який позначається великою буквою Б. При цьому кожного о, далі домінантний гель кожного із домінантний алель кожного із цих генів е, кодує функціональний фермент, який здатний здійснювати реакцію і викликати оцей червоний колір. І рецесивний алель нефункціональний, тобто не здатний до каталізу. Розглянемо, які ж фенотипи матимуть рослини з різними генотипами. І так, якщо ми уважно з вами подивимося на цю табличку, то ми побачимо, що для утворення пігменту червоного кольору, яким будуть забарвлені квітки, Тобто для розвитку червоного забарвлення потрібна наявність одразу двох функціональних ферментів, як фермента Е один, так і фермента Е два. А ці ферменти, як ми бачимо, кодуються абсолютно різними генами. І ось тут в таблиці добре видно. В першому випадку, в другому випадку, в третьому і в четвертому, коли наявні два функціональні ферменти, ферменти, ми отримуємо червоний колір квіток. Якщо хоч одного із ферментів немає, або немає обох ферментів, тоді у нас пігмент утворюватися що не буде. А тепер розглянемо, як же відбувається розщеплення, коли ми схрещуємо дві чисті лінії, тобто дві гомозиготні особини, А велике, А велике, Б велике, Б велике, і, відповідно, А маленьке, А маленьке, Б маленьке, Б маленьке. Але перш ніж приступати до розгляду, давайте зауважимо і пригадаємо, що ми розглядаємо незалежне успадкування обох генів. Так? Таким чином, розподіл генотипів збігається з таким розподілом при дигібридному схрещуванні. У всіх випадках в першому поколінні буде спостерігатися одноманітність всіх гібридів, тобто всі квітки будуть червоного кольору. В другому поколінні, відповідно, до, до третього закону Менделя відбувається розщеплення. Розщеплення генотипів у другому поколінні буде однаковий у всіх випадках і відображатиметься на решітці Пеннета, яку ви бачите на слайді. Далі, усе, що від нас треба, коли ми склали решітку Пеннета, да, маємо чотири типи гамет, складаємо решітку Пеннета, усе, що від нас потрібно, це розфарбувати решітку Пеннета у відповідні кольори для того, щоб ми могли побачити фенотипи. Для другого покоління запишемо решітку Пеннета, використовуючи е, дані е, таблиці, яку я вам ілюстрував на попередньому слайді. Тобто, використовуючи цю табличку, ми складаємо для е, другого покоління решітку Пеннета. Що ми з вами маємо? В результаті схрещування двох гетерозиготних особин маємо з вами дев'ять гібридів, дев'ять гібридів червоного кольору, тобто пігмент забарвлення проявляється, і сім гібридів, де забарвлення не проявляється. Таким чином, ми отримали з вами розщеплення за фенотипом дев'ять до семи, тобто дев'ять червоних, ось вони, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, і сім безбарвних, да? один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Тепер давайте поступимо трошки по-іншому. Спробуємо оту схему попередню трошки змінити.
Е, нехай проміжний продукт, який там був безбарвний в першій схемі, у нас має колір. Причому колір, який, скажімо, відрізняється від е, кінцевого пігменту. Да? Тепер е, ознака, колір квітки має у нас три альтернативні прояви. Це білий, жовто-гарячий і червоний. Відповідно, заповнюємо аналогічну таблицю для цієї схеми біосинтезу пігменту. Ось так виглядає ця табличка. Давайте уважно подивимось на цю табличку. Що у нас вийшло? Ми бачимо, що за наявності пігменту Е один і Е два усі гібриди у нас будуть червоні. Подивіться, будь ласка. Якщо ж, якщо ж пігмент Е два відсутній, а присутній функціональний фермент Е один, то тоді у нас е, квітки мають яке жовто-гаряче забарвлення. Да? Якщо ми схрещуємо в першому поколінні, всі особини мають фенотип А велике, А мале, Б велике, Б мале. І всі квітки в першому поколінні у нас будуть якого червоного кольору. Для другого покоління запишемо решітку Піннета для того, щоб узнати, яке ж буде у нас розщеплення за фенотипом. Що ми маємо? В результаті схрещування двох гетерозиготних особин ми маємо дев'ять особин червоного кольору, три особини жовто-гарячого кольору і чотири особини безбарвні. Тобто ми маємо розщеплення дев'ять до трьох і до чотирьох. Тепер розглянемо складнішу схему успадкування забарвлення плодів у болгарського перцю. Ось на цьому рисунку видно. Да? У формуванні кольору цього разу будуть задіяні дві, два, дві біохімічні реакції, два біохімічні шляхи. Давайте розглянемо, які це шляхи. Фермент Е один буде відповідати за синтез червоного пігменту з жовтого, а фермент Е два буде відповідати за розпад зеленого пігменту. За наявності одночасно зеленого і жовтого пігменту, зелений буде маскувати жовтий. За наявності червоного та зеленого пігменту плоди будуть мати коричневий колір. Тобто з'являється, що у нас нова ознака. Заповнимо аналогічну табличку. Що видно з цієї таблиці? Якщо ми використаємо дані цієї таблички і складемо решітку Пеннета, да, то вона матиме такий вигляд.
Що ми бачимо? Ми бачимо, що в результаті у нас утворилося дев'ять особин червоного забарвлення, три особини жовтого забарвлення, три особини коричневого забарвлення і одна особина зеленого забарвлення. Тобто в цьому випадку ми маємо з вами розщеплення дев'ять червоних до трьох, три жовтих, до трьох, три коричневих і до одного один у нас гібрид вийшов зелений. Ем, Звичайно, це дуже нагадує розщеплення при дигібридному схрещуванні і виконується третій закон Менделя. Але в даному випадку ми аналізуємо не одну ознаку, а аналізуємо не, аналізуємо не дві ознаки, як ми робили це у випадку з горохом посівним. Там у нас був колір насіння і форма насіння. Тут же аналізується тільки колір. Да? Тільки колір. Усі розщеплення, які ми розглянули з вами вище, там, наприклад, дев'ять до семи, скажімо, дев'ять до трьох і до чотирьох, всі вони є, по суті, модифікацією оцієї схеми дев'ять до трьох до трьох і до одного. І справді, дев'ять до семи – це все одно, що дев'ять поділити на три плюс три плюс один. Так? А дев'ять до трьох до чотирьох можна розписати як дев'ять до трьох і три плюс один. Це відображає характер так званого дигенного успадкування. Тобто, коли одна ознака у нас визначається не одним геном, а двома генами. Да? Варіант дигенного успадкування, коли поява ознаки в організму зумовлені, зумовлена обов'язковою наявністю двох генів в певному стані, зазвичай це домінантний стан, називаються, називається комплементарністю. Треба сказати, що для деяких ознак характерний різний ступінь прояву в залежності від генотипу. Ну, так, наприклад, колір шкіри людини зумовлений чотирма основними генами. Кожен із цих генів у вигляді домінантного алеля зумовлює синтез темного пігменту меланіну. І чим більше таких домінантних алелей у генотипі, тим більше пігменту в клітинах шкіри і шкіра темніша. Так, наприклад, темношкірі люди мають приблизно десь сім-вісім домінантних алелей, які е, зумовлюють е, синтез пігменту меланіну. У мулатів таких алелей домінантних від чотирьох до шести, а у світлошкірів, тобто у нас з вами, від одного до трьох.
Такий варіант успадкування, за якого ступінь прояву ознаки залежить від кількості генів у певному стані, називають полімерією. Таким чином, друзі, на сьогоднішньому уроці ми з вами розглянули особливості взаємодії генів, а саме, коли одна ознака, один, одна фенотипова ознака кодується не одним, а декількома генами. На сьогодні у мене все. Дякую вам за увагу. Будьте здорові, бережіть себе. Все буде Україна. До зустрічі!